Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю міцного козацького і Божого благословення. І за все вам, друзі, велике щире дякую. Так, у нас буде відосик від Андрія. Андрій, дружище, велике тобі щире подякував. Обійняв по-братськи. І бажаємо тобі удачі, як то кажуть. Ну що, будемо розпочинати містики. Містики у нас, друзі, у нього рулеточка по містикам. Давай, друже, розпочинай. Знайома нам всім рулеточка. Чом би і ні. Непогано. Ну, зараз я так зрозумів, повикручує поки що скриньки. Я вам розповім про рулетки. Ну, рулетки, друзі, пішли останнім часом, моя сугуба думка. Паршиві. Скажу вам чесно. Ну, а що скривати? Дивіться. Сезонні контейнери, лайно, їх треба викачати. Потім ще, поки якщо ще той танк вибить, якщо він випаде той танк, з того танка ще треба вкачати, скільки кіткоїнів треба. Та ти що, то, друзі, заморочка. Друга рулетка, я там викинув у шорці, можете подивитися. На калейдоскопи. Ну, отвратительні рулетки. Паршиві вони, друзі. Не крутіть їх, бо я їх крутити не буду. Я зразу кажу. Я не бачу в них сенсу. Поки, друзі, не крутіть, поки не випустять нормальну рулетку. Бо це просто викрут золота і бабла. Отак я вам скажу. Ну, кажу, друзі, як є, ну а що? Я що вам колись брехав чи що? Я вам кажу завжди правду, як бачу, те, що бачу, те я вам і кажу. Щоб ви золото своє даремно не витрачали. Я скажу, коли буде рулетка нормальна. Яку хоч би, ну, хоча б можна покрутити. Може так на фарт. Добре, давайте, друзі, не відволікатися, будемо все-таки контент у Андрія. Я просто зачекав, поки викрутить ці контейнери, скриньки з рулетки. І вам трішки ото інфи насипав. Я бачу, і з танками розробники не заморачуються. КПЗ 70, він навіть нічим не відлічається, тільки що ракетний і все. Добре, так, у нас пішов далі прокрут. Нам випадає один містик за 750 золота, йдемо далі. Так, пінг я, друзі, навчився трішки обходити.
Такою маленькою хитрістю трішки помагає. На годинку, но помагає. <laughs> Та ну а що, ну, друзі, ну пінг страшний. Уже гра не ну, телефон уже не тяне, треба там такі дорогі телефони. А заради цього цієї гри не хочу покупати ніякі телефони. У мене інші плани, друзі. Дасть Бог, то збудуться. А ні, то ні. Вже як є. Це таке діло. Нічого не поробиш, це життя, друзі. Гріх на щось ображатися. Так, ну що, розпочинаємо. Поїхали. 25 скриньок. Дві вже відкрили, по 50 тисяч кредитів насипає. Ну, я ж кажу, по 50 тисяч кредитів насипає, немає поки що ніякого так. О, третій раз 50 тисяч. Та ти що? Міняй там, друже, танчик, там щось пошамань. Та ти що, глянь? Четвертий раз, друзі, 50 тисяч кредитів, п'ятий! Ох! Їхать, вони, друже, тебе просто скамлять. 100 золота, нічого собі. 5 раз, я перший раз таке бачу, що 5 раз по 50 тисяч срібла сипало. О, сертифікатик, друже. Оце вже непогано. Ну, ще зарано, як то кажуть, радіти. Побачимо, друзі, по факту, що буде. 100 золота, добре. 100 золота краще, ніж ото по 50 сипать. Так, контейнер другого рівня у нас уже буде, бачу. Це вже непогано. Хотілося б ще б хоча б, не знаю, два сертифікати. Ну, це 5 тисяч вільного. Добре. Це не 250, це вже як... О, сертифікатик. Давай, друже, ще хоча б один. Оце буде нормально. Тоді буде нормально. Якщо буде три сертифіката і всі вдалих, то ти що буде пісня. Знаєш, як ото пісня на просторі. <laughs> Ну а що? Так, кредити пішли. Щось мені не подобається, коли кредити вже пішли, друже. Так що, друзі, чекаємо на нормальну рулетку. І вони побачать, якщо ви не будете цю фігню всяку крутить і вкладати туди. Вони зроблять нормальну рулетку. Будете крутить, будуть отакі рулетки йти. Походу, містики вони відбивають. Ну, я так зрозумів. А там я не знаю, це моя думка. Ви свою можете написати в коментарях. Я з радістю почитаю, відповім. Добре, у нас, друзі, залишається дві скриньки. Одна приносить нам 100 золота, а остання <laughs> 5 бустерів. Ну, у нас ще, по-моєму, там другого рівня є контейнери. А, ще будемо крутити. Ну, давай ще крутанем.
І що з неї випаде? Ну, три скриньки, непогано. Давай, друже, давай. Побачимо, що вони принесуть. Значить, там, друже, контейнер є другого рівня, добре. У нас ще контейнер є другого рівня, 50 тисяч кредитів. 250 і третій. Це останні три контейнери, що крутанули. Що будемо, друже, відкривати? Давай контейнери другого рівня. Ага, хотілося б 150к, я теж за, друже, щоб вони тобі випали. Але бач, вони так не думають, 2000 вільного. Та взагалі щось останнім часом, друже, контейнери другого рівня просто жахливі. О, півторушечка, сюди, сюди, півторушечку, друже, це добре. Давай, друже, відкриваємо два містичних сертифіката. Бажаю тобі удачі. Перший. Ой-ой-ой, та ти що, красень, друже, це вподобаєчка, це, друзі, козацька вподобаєчка і царський коментар. Це заслуговує, ВКшечка, вітаю, друже, десяточка. До речі, файна десятка, як на мене. Відкриваємо другий. Ну, ХВК, ну, що тут, воно ж того, звісно, було очікувати, що десятку дали. А, в тебе його ще не було. Та ти що, друже, це нормально, премчик і колекційка десятка. Тоді піде. Чом би і ні. Та вже б залишив на розвод би собі 1700, на якусь іншу рулетку, що хоч покрутить. Ну давай. Ну давай, може таки не зря. Зараз побачимо. Дві скриньки. Добре, давай. Ще. І ту-ту-ту-ту. І одна. Добре, ще три скриньки. Ну давай, чи вартувало воно того, чи краще було залишити на розвод. Ну, я так називаю, друзі, <laughs> на розвод. 50 тисяч кредитів, я маю. Ех, мабуть, таки на смарку, да? А може і ні, хто його знає. 100 золота. Так, друже, на смарку. То воно вже якщо пройшло, то воно вже пройшло. Ну, вітаю, друже, десяточка, контент мені сподобався. Ви, друзі, пишіть, вам сподобався контент чи як. Вітаємо Андрія в коментарях з десяточкою, друзі. І ще, що ще щось будеш продавати? А, відновити треба. Все, зрозумів, друже, зрозумів. Все, бажаю тобі удачі, друже, фарту. Всього найкращого, Божого благословіння, обійняв від душі, подякував за контент. Дякую, що підтримуєш канал, і всім дякую, хто підтримує. І всього вам, друзі, найкращого. Особливо міцного козацька, мирного неба. І Боже благословіння, це ж обов'язково, друзі. І з вами був Сталкер на зв'язку. Бажаю вам крутих відкриттів.